Він Манту, да, і, власне, у Манту на цій мапі якось не йде.
Ну, Манту, як завжди, або тринадцять на сім, або сім на тринадцять. Тут ніколи не вгадаєш.
Ну да.
Тесес! Розумів, що буде екшен на рампі, вихоплює Юсп, quadra kill, чи буде Еко Кобра на сервері?
Еть, еть, Еко Кобра на місці, і це ейс від Тезеса. Нікодос аж за голову вхопився.
Побачив.
Та і Крімбо його побачив.
Ну, це плюс інфа.
А Нікодос...
А кажуть, авік можна і пікнути.
Нічого собі, як він тут.
Заганяємо авік, заганяємо Нікодоза. В нього лише двадцять три на дев'ять. Чудова думка. Бем! Наступний. Бем! Наступний. І один в один.
А тут Тезес допоміг і Манту проти Тезеса. Оп, а він то на А вийшов з бомбою. Тезес навіть і не розуміє, де шукати Манту.
Як же вони заганяють той авік? Всіх вже повбивали по всій мапі і побігли на АВП.
Ну, чудовий teamplay. Ну, десь.
Так, і Мантус ка де нуль п'ять. Один в один на...
Слухай, він брав а... clutch проти Ябі, пам'ятаєш?
Так, саме так. Якщо Тесес підстрибне, зараз один на один і побіжить.
Да, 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 да. Побіжить. Ну, зараз Тезес вгадує. Манту стоїть боком.
Нікодос пішов на полювання, мінус один. І все, і бі ай джі розуміють, що буде важко. Крімбо трошки ризикує. Або навіть і не трошки, але тут дуже потрібний ризик. Кіксан! Загуляв. Крімбо, Крімбо! Прямо зараз обіймає Кіксана. Але обійми зараз кінчаться.
Так. Ну, хто кого?
Оп-оп, заплачив. Кіксанчик! Double! Чи буде triple? Triple kill від Кіксана! Це кінцева зупинка для бігів!
Кінцева. Чи Манту один на чотири.
Саме так. Починаючи з фрага на Нікодоза. Першого бив, але там вже спина. тринадцять вісім, доволі впевнена перемога все ж таки на своєму виборі від команди Heroic. Нікодос чує.
Данці у нас в захисті.
Чує там просто чотирьох або навіть всіх п'яти гравців бі ай джі на рампі. І як же він стріляє? Як же він стріляє?
Це про...
Нікодос! Нікодос!
Це просто якийсь Pistol King на сервері. Теза з беретками. Тут допрацьовує майже. Сін ще дає по голові, до речі, і С'юшу. Ну, слухай, у нього triple kill вже. В теорії це може бути ще від нього мінус п'ять, але вісім хп у нього залишається, мінус Юші. Проти Нерца він один на один.
Отакої! З одного боку triple kill, з іншого боку вже quadra kill Тесоса. Про Кіксана. Чи є інформація?
Ну, можуть і не перевірити.
А запальна, запальна.
Запальна є.
Полетіла. І Кіксан. Кіксан. Під флешку, під свою.
Ну, отак от знаходить він тут Крімбо. Тепер цей smoke навпаки заважає, ну, звісно, заважає бі ай джі.
Кіксан, Кіксан! Може, може поставити крапку в цьому раунді. Triple kill вже є. Просто останні п'ятнадцять секунд у нього на вирішення цієї ситуації в клатчі.
Ой-ой! Як це виграється?
Росус! Тут досить ну, небезпечненько стоїть. Може всіх бити, а може бити нікого.
Падає Тезис, падає Нер, ситуація вже два в п'ять. Дуже швидкий раунд у нас прямо зараз Юж. Подвійний розмін, не вдається. Кіксан, потрібен капітанський. Ні, не буде капітанського клатчу. С'юж останній, і по ньому є інформація. Невже можна? Один в три, бомба на землі. С'юж.
Ну.
Бентежиться стосовно цього приводу, тому що все треба розчекувати. Вони не розуміють, що їх очікує. Можливо, десь підсадка є, можливо, десь будуть підтискати. І справді підтиснули, влучили по голові, пістолет починає себе проявляти. Але це чотири мінуси без відповіді. Через воду, то Сьюж має брати цього персонажа на себе. Тапсен відкривається, оп, забирає все ті, а тут ще один, ще одного забирає, а тепер відійти на reload, зіграти разом з Крімбо. Проблема в тому, що один із гравців дуже немобільний, а інший low H P. Вони свічнули з девайсами чи ні? Ні, там Навіку досі відіграє Крімбо. Будуть виходити, флешку. А як же Кіксан мансить? Забрати би гравця, який виходить з коннектора. Оп, перша голова полетіла, друга голова, до побачення. Хероїки все ж таки закамбечили, зробили першу половину з рахунком шість шість. ем пі дев'ять вже готується вриватися на базу А. Кіксан, перша голова полетіла. Ну і на відстані, звичайно, важко стрілятися. Тут же Нікодас підійшов. Уй, останньою кулею так же гарно перемикається на пістолет. Манту з мейна виходить і помирає. Восьмий для Хероїк. Вийдуть, це автоматично lose ситуації. Сьюж з авіком, а ось це вже цікаво, флешки ніякої поки що немає, а ось, ай, дарма відвів приціл. Портагравець за колоною, ще один гравець, ти подиви, як же вони ліплять. Ну, шкода, що Нерса не вистачило на трошки більше. Тезис один проти трьох. Спробує зіграти на таймер, п'ять секунд, ще одного забирає. Тезис, Тезис, може це забирати, одна секунда, Тезис! Хероїки виграли, хероїки виграли. З арки під базою Б, а мейн там також дивиться декілька людей. Ну і, звичайно, як без води. Нікодос на сім хп, а тут у нас МПшка. А Нерц забрав Нікодоза? А... Ну це, напевно, було зайвим. Але ну таке буває, ігровий момент. Просто через смоки. А що це таке? А чому? Чому? Чому так підставляється? Дуже дивна позиція. Молік прилетів прямо під смок. Зараз біги навряд чи захочуть виходити на базу А. Але, можливо, вони згодом підготуються. Там хтось може засапортити. Той самий Манту, в нього є три м- гранати на руках, один смок, дві флешки. Але поки я нічого такого не бачу. Сьюж, так це легка здобич буде. Куди ж ви без флешок йдете? Сьюж живе в сайті, він може закінчити цей раунд, він може закінчити цю зустріч. Кіксан вже на допомозі, але ніхто тут не потрібен. Сьюж готовий розвалювати в соло. Крімбо один проти трьох.